Да, де ти є? Де тебе носить?
Ну на загрузці на базі тут.
Ти вже мав бути в них давно розгружатись.
Ну то я що винуватий, що мене три часа розгружали, чи що там вручну?
Тож вони казали, що в них погрузчик є.
Ну то вони казали, то вони багато шукають, не через день той погрузчик робить.
Ти де, на базі вже там?
Ну да, то ж кажу, от стою зараз в очереді, тут вже зараз буду підходити.
Давай тоді грузись тою плитою і.
Почекай, ну почекай, ну ще може нічого не буде тої плити. Зараз буду питати.
Ну, ну, питай.
Е, хлопці, плита двадцять два, влагостойка чорна є у вас? Ні, немає. Забрали сьогодні останню. Нема, кажуть.
Як нема? Ну бо я тобі казав, що їхати сразу.
Розкупили.
Ну. Там розгрузився бігом і, і то на базу, вже її розкупили, понятно.
Ну що, я винен чи що, що вручну мене там розгружали?
Ну то треба було мені сказати. Я би подзвонив, би щось притримав.
Ну то подзвони, в мене дві руки, я не можу і розтентовувати, і дивитися, щоб вони не продерли мені того тента, як в прошлий раз. Я не можу так.
Коли буде? Питай.
Хлопці, а коли буде вона? Тиждень мінімум треба чекати.
Ти ж.
Кажуть, не раніше, ніж через неділю. То що робити мені? Куди їхати?
На базу. Куди?
Поняв.
Вже на сьогодні наробив.